31 серпня 2025 року, у неділю 12-ту після П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Покровському Голосіївському чоловічому монастирі. Богослужіння звершили у храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький і Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова учбового комітету при Священному Синоді Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, намісник обителі архієпископ Ворзельський Ісаакій, ректор Київської духовної академії і семінарії архієпископ Білогородський Сильвестр, архієреї Української православної церкви, студенти і викладачі київських духовних шкіл у священному сані та духовенство обителі. На малому вході блаженніший архіпастир відзначив богослужбовими нагородами кліриків обителі.
За богослужінням молились студенти духовних навчальних закладів, які діють на території Голосіївського монастиря, Київської духовної академії і семінарії та монастирського духовно-професійного училища імені преподобного Іоанна Дамаскіна. На сугубій єктенії помолились про мир на українській землі. Особливу молитву піднесли також за тих, хто розпочинає новий навчальний рік.
Во еже прияти силу закона Твоего и со успехом познати преподаваемое им полезное учение, во славу Пресвятаго имени Твоего, пользу и созидание святей Твоей Церкви.
Проповідь після запричасного вірша виголосив вчений секретар київських духовних шкіл архімандрит Митрофан Божко. Після божественної літургії блаженніший митрополит Онуфрій окропив православну молодь святою водою та благословив на навчання. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.